Харчові звички багатьох сучасних людей докорінно відрізняються від того, що і як їли наші предки. Сьогодні доступне більше різноманіття продуктів, які мають високу поживну цінність. Є заклади швидкого харчування, що значно зменшують проміжок часу між думкою про їжу та її споживанням. Але наше тіло пристосоване до зовсім іншого. Як влаштована травна система і які звички допомагають покращити процес травлення, дізнавайся із цього відео. Подумай, навіщо люди взагалі їдять? Твій організм для функціонування потребує поживних і мінеральних речовин, вітамінів та енергії. Усе це він може отримати з їжі. Уявімо, що ти вирішуєш з'їсти на обід гречку, але твої клітини не отримують мікрогречинки. Їжа розщеплюється на менші сполуки, які й можуть бути доставлені всередину клітин. Із 200 грамів відвареної на воді гречаної крупи ти врешті-решт отримаєш близько 7 грамів білка, 40 грамів вуглеводів, 1 грам жирів, деякі вітаміни групи Б та мінеральні речовини на кшталт солей магнію, калію, феруму тощо. Травлення – це сукупність процесів, що відповідають за розщеплення складних поживних речовин до простіших, їхнє всмоктування в кров чи лімфу та виведення неперетравлених решток. За процес травлення відповідає травна система. До її складу входять наскрізний травний канал та травні залози. Травний канал починається ротовою порожниною, куди виходять протоки слинних залоз. Далі глотка, стравохід і шлунок. За шлунком розміщений тонкий кишківник. Сюди періодично надходять жовч і підшлунковий сік. Жовч утворюється в печінці і накопичується в жовчному міхурі, звідки і виводиться в тонкий кишківник. Підшлунковий же сік виробляє підшлункова залоза. За тонким кишківником слідує товстий, у якому живуть симбіотичні мікроорганізми. Завершується травний канал анальним отвором. У процесі травлення їжа піддається фізичній і хімічній обробці. Коли їси гречку, спершу її треба пережувати та перетерти зубами, вимочити в слині. Це фізична обробка. Таким чином із цільної їжі формуються харчові грудки невеликого розміру. Тепер до компонентів їжі зможуть добратися травні ферменти. Це спеціальні сполуки, що розщеплюють поживні речовини в травному каналі. Так здійснюється хімічна обробка їжі. Поживні речовини потребують різних ферментів. Одні ферменти розщеплюють білки, інші – жири, а треті – вуглеводи.
Відповідно, умови роботи ферментів різняться, адже ті потребують різного середовища і температури. Це одна з причин, чому травний канал поділений на окремі відділи. Коли складники їжі розщеплені на менші сполуки, їх необхідно доставити до всіх клітин організму. У травному каналі відбувається всмоктування води, поживних речовин, мінеральних речовин і вітамінів. Із травного тракту вони потрапляють у кров чи лімфу, якими й розносяться організмом. Неперетравлені рештки виводяться назовні. Травний канал складається із чотирьох оболонок – слизової, підслизової, м'язової та серозної. Слизова оболонка вистилає травний канал із середини і напряму контактує з перетравлюваною їжею, виділяючи слиз. Підслизова оболонка містить волокна сполучної тканини, нервові закінчення, кровоносні судини та лімфатичні вузли. Вигини підслизової оболонки збільшують площу поверхні травного тракту, що робить травлення більш ефективним. М'язова оболонка утворена двома-трьома шарами гладкої м'язової тканини. Її скорочення допомагають їжі перемішуватися та просуватися по ШКТ. На межі різних відділів травного каналу м'язова оболонка формує сфінктери – м'язи-затискачі, що забезпечують проходження їжі тільки в одному напрямку. Зовнішня серозна оболонка виділяє серозну рідину, що змащує органи ззовні. Це зменшує їхнє тертя під час рухів тіла. Для того, щоб розпочати травлення, запустити роботу травного тракту, виділити всі необхідні ферменти тощо, організму потрібен час. Є три основні фази травлення – головна, шлункова та кишкова. Спершу ти бачиш їжу, нюхаєш їжу та думаєш про їжу. Ці сигнали надходять до кори головного мозку. Вона віддає накази гіпоталамусу та довгастому мозку почати підготовку до травлення. Довгастий мозок через 10-ту пару черепно-мозкових нервів, блукаючих, надсилає сигнали шлунку, і той починає секрецію шлункового соку. Тож, щоб дати організмові час на підготовку, їсти треба повільно й зосереджено. Бажано уникати якихось додаткових занять, наприклад, не дивитися в телефон і не читати книгу. Варто спокійно сісти і зосередитися на ароматі, консистенції та смаку страви. Також корисно брати участь у готуванні. Крім додаткового часу для підготовки організму до травлення, ти зможеш отримати психологічне задоволення від гарно зробленої роботи. Шлункова фаза активується з надходженням їжі в шлунок. Рецептори фіксують розтягнення його м'язових стінок і стимулюють вироблення ферментів. Їжа може перебувати в шлунку до 8 годин. Далі йде кишкова фаза. Їжа, що перетравлюється, надходить до тонкого кишківника. Відбувається розтягнення його стінок. Нервова система надсилає сигнали, що гальмують роботу шлунка та натомість активують роботу кишківника і травних залоз, що в нього відкриваються. Повне перетравлення їжі в кишківнику займає до 25 годин.
Запам'ятай, травлення – це сукупність процесів, що відповідають за розщеплення складних поживних речовин до простіших, їхнє всмоктування в кров чи лімфу та виведення неперетравлених решток. За процес травлення відповідає травна система, що складається з травного каналу та травних залоз. Травний канал починається ротовою порожниною, за якою слідують глотка, стравохід, шлунок, тонкий кишківник, товстий кишківник та анальний отвір. Травними залозами є слинні залози, печінка та підшлункова залоза. Травні ферменти – спеціальні сполуки, що розщеплюють поживні речовини в травному каналі. Харчуйся із задоволенням. Стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.